Погляньте, друзі, курі стоять на одній лапці. Це про що говорить? У нас знову до Кривого Рогу прийшла зима. Друзі, у нас мінус 3. Вночі було мінус 6, ну, по крайней мере, по прогнозу погоди. На градусник я не дивилася, ну, наразі мінус 3. Холодно, холодно, друзі. Собачки в мене на дворі. Ось Мірушка моя бігає, Тайсон десь там гавкає. Так, друзі, курочки на дворі в мене всі. Я воно відкрила курничок. Там, в принципі, ну, там все воно замерзше, їм вдобно тут ходити везде. То таково. Ну, я все одно, друзі, відкрила каліточку, хай ходять по всьому дворі. Ну, кажуть, вроді як, чим більш у них простору, тим більше вони несуться, тим краще вони несуться. А так як наразі вони несуться дуже погано, то хай вони бігають вже де хочуть. Єдине, друзі, не випускаю прямо в самий город. Бо в мене там, де є місця, де я перекопала, воно, погляньте, літає чудо. Чернушка, а ну брись оттуда, бігом. Ось ой Тайсон прибіг. Чудо, чудо бігає. Там в мене є перекопане, щоб вони там не шебуршили. В мене є там і сидерати посаджені, щоб вони там теж їх не повикльовували, хай воно теж треба. Тим паче в мене тут, ну, малини багато. Малина майже вся замульчована і опілками, і там всякими, знаєте, я продавала хризантеми букети, то я остатки обрізала, теж сюди кидала. Кстати, друзі, хто не знав, хризантеми це дуже такий лікувальний ефект вони дають городу від болячок і дуже класне добриво від неї. І вона, кстати, дуже класно приймається. Буває таке, що я оце понарізаю кусінчиками, понакидаю там в маліну чи в город десь, і дуже багато приймається. Бо, ну, обична хризантема невелика, ото шаровідна, а обична хризантема, вона приймається, друзі, на раз, два, три. Ну, тобто вона приймається дуже-дуже-дуже сильно. Так що з цим теж акуратно, бо кому не потрібні кущики хризантем по городу, то прийдеться... О, і Маська побігла. Бачите, всі в город, всі в город, всім подобається в город.
То прийдеться кущі хризантем викопувати раз за разом, бо вона приймається, ну, дуже сильно. Ось отут в мене полуничка, ту, що я висаджувала восени. Все поприймалося, все добре росте, друзі. О, прибилася морозцем трошки моя ця петрушечка, бачите. Хоча все одно вона одійде, друзі. От що, що, ну петрушка, вона не боїться заморозків зовсім. Хоча в мене ось теж в відкритому ґрунті і це, і кроп росте, і ось кінза вже скільки заморозків були. Ну, то редиска, звісно, то я жду весну перекопати, та і все, вона вже не росте. А от кінза росте. Я так подивилася, що вона не боїться таких заморозків, по крайній мірі, ті, що у нас у Кривбасі, тим паче цієї зими. Ви бачите, друзі, з кожним роком все у нас зими тепліші, тепліші, тепліші. Все у нас менше заморозків. Ну, на даний момент, ось вже кінець грудня, вже майже Новий рік. А у нас саме найбільше було мінус 6, і це було один раз, і оцієї ночі по прогнозу показувало по синоптику, що мінус 6 вночі було. Ну, на самому ділі я не знаю, чи було воно. Може, і менше було, а може, і мінус 6 було, не знаю. Ну, тобто, я вам що хочу сказати, що у нас вже великих заморозків не буває, тому чогось там прикривати, я нічого не прикриваю. От кажуть, що треба колоновидні яблуні, ось у мене колоновидні яблуні коло сусідів я так понасаджувала. Ось у мене куча там, ось, бачите, у мене куча колоновидних яблунь, ще в другому місці колоновидні. Кажуть, що їх треба спанбондом на зиму замотувати. Я ні разу не замотувала, це вже чи четвертий, чи п'ятий рік оцим яблунькам, що я висадила, я ні разу не замотувала їх нічим зовсім, і вони добре зростають. Хоча, друзі, я нікому не раджу висаджувати в себе в городі колоновидні, по крайній мірі, яблуні. Оце в мене яблуні колоновидні, вони, це брехня, що вони дуже обвішані плодами. Вони дуже погано плодоносять, хоча я їх і обрізую правильно, і друзі, і вдобрюю, і обробляю препаратами. Ну, тобто, це єдине, оцей рік був дуже-дуже великий на врожай усьої фрукти, то і ці яблуньки, ну, десь по кілограму, по півтора кілограма з яблуньки було, але не більше, не більше, друзі. І ось у мене сама найвища яблунька, ну, навірно, друзі, десь метра Метра 2,5, оце сама велика, а то оце трохи поменшенькі, бачите? То оце такий врожай. Це я хочу вам, знаєте, що сравнить. І ось о малесенька деревинка, це обична деревинка, тільки вона, ну, вона не карликова, вона йде до 2,5 метрів у висоту, їй вже теж майже чи п'ятий рік, чи шостий рік, я не пам'ятаю. У цьому році яблук дуже було багато, це не дуже такий показник цього року, але я вам скажу, із оцієї манюсінької яблуньки я зібрала 5 великих 10-літрових відер яблук. Тобто з отакої яблуньки 5 відер, і з отакої яблуньки майже 3 метри, 1,5 кілограма яблук. Ну, це зовсім нічого, то я, ну, вже посадила, друзі, не знаю, вони мені не мішають, скажімо так, тому я їх і не викидаю. Погляньте, айва досі не скинула листя. Це єдине дерево в моєму саду, яке не скинуло листя. Айва в мене дуже велика, дуже-дуже прям велика, тому я її не зрізаю. І в мене тут, кстати, ось я прикалірувала грушу, груша прийнялася. У цьому році, ну, надіюся, вже заквітне та будуть перші плоди. Подивимося, друзі, <laughs> будемо чекати. То отакого. Бачите, у мене дуже багато, друзі, по городу настелено ось доріжки, щоб було вдобно ходити. Не тільки отакого, коли приморозок, але і коли після дощу, коли дуже грязько, і мені тут везде вдобно ходити. Бачите, у мене тут гірчиця сідерати, в качестві сідерата посаджена. Ну, де воно, бачите, де я просто перекопала, там, де абрикоса. Тут сидерати понасаджувала. Он, бігають, бігають, бігають. Тайсон вже вилікувався, вже зовсім не кашляє. Ну, у Мірушки ще молочко в цицячках є, в неї ложна беременність, хто не бачив моє попереднє відео, друзі. Кстати, друзі, вже в мене пишуть в коментарях за бантики канзаши. Я вам показувала, кому цікаво, продивіться моє попереднє відео. Я не буду раз за разом показувати одне і те. Подивіться, кому цікаво, які я виробляю бантики канзаши. І в мене вже питали, чи можна замовити новою поштою в друге місце. Друзі, можна, обов'язково. Я висилала, усе літо висилала полуницю, розсаду, насіння висилала новою поштою, і в Донецьку область все доходило, і в Луганську, і, ну, тобто я кажу, що везде, везде воно, і в Херсон все доходило добре, так що кому, друзі, треба, хто не з Кривого Рогу, та й хто з Кривого Рогу, друзі, замовляйте.
Обов'язково я кожному приділю внимание. Я, друзі, залишу свій вайбер в опису цього відео, і ви можете мені написати, і ми з вами домовимося, які бантики вам, якого кольору потрібні, і обов'язково я вам вишлю новою поштою. Так що бантики в мене недорогі, від 45 гривень за пару. Ну, подивіться попереднє відео, там дуже класні бантики я роблю, і ціни на мене нормальні. І, кстати, хто хоче, хто криворізький, то я можу, знаєте, ось у вівторок буду на Леніна торгувати бантиками канзаши коло нового АТБ. Ну, хто криворізький, той знає, друзі. Ото приходьте, я туди приїду десь годин на 9 ранку, може трохи раніше, і подивлюся по погоді. Якщо дощу не буде, по прогнозу вроді би все добре, дощу немає, то десь до годин 12 дня, то я постою, попродаю, бо в мене там і замовлення є, і по яйцям замовлення, то я трошки попривозю. То отакі от, друзі, діла. Сонечко, друзі, яскраве, ну, холодно. Я оце ходю-ходю, держу камеру у руках, і в мене руки замерзли, друзі, дуже холодно. Пошли, Мірай, Мірай, Міра, пішли, пішли. Моя умница. Оно, обізяна, бачите, по деревах як лаза, Масянька наша. От чудо. Оно, собачки мої слухаються. Вони, друзі, хочуть вже, навірно, в хату, бо дуже холодно. Ну, ганяють, ганяють курей. Міра, ну що ти оце? Оно. Друзі, кстати, ось у мене питають, чого у мене жовта вода. Друзі, це вітаміни я курочкам додаю в водичку, вітаміни Чіктонік. Додаю, ось Масянька прибігла вже. Оно, чудо. Додаю до 1 літра води, до обичної з крана, відстояної, просто не кип'яченої, додаю 1 мл вітамінів Чіктонік. Це, ну, наразі курочкам треба. Я ну, в качестві профілактики продавала енрофлоксацин курочкам, і тепер треба буде, ну, днів 5, може неділю, буду давати кожен день вітаміни Чіктонік. Водичку вони будуть тільки оце з вітамінками пити, не буде віддільно ніде стоять ніяка вода, тільки оце з вітамінками. Міра, не лізь до мусора. Ну чого ти туди лізеш? Чудо ти. Господи. Так, друзі, хотіла вам показати.
Ось я вчора ходила до річки, у нас ракушняк закончився. І ось отакі прям побиті класні ракушнячок, воно із пісочками, трошки з камінчиками. Це дуже-дуже їм полезно для желудочка, для шлуночка їхнього. Тут і в ракушняку кальцій, а камінчиками вони і пісочком, ну, там залишки із шлуночка виходять. Це їм дуже-дуже потрібно. Кожного дня, друзі, я додаю у їжу оце діло. Воно вже позамерзали, зайшли у хату, друзі. Отакого. Так, а оце я, що в мене <clears throat> збираю лушпиня, ось бачите, це куряча каструля. То курям я варю, то собакам я в цій каструлі варю. Ну, вона велика така, 15 літрів тут. Не. І оце, друзі, залишки я збираю із усіх овочів. Тут і шкурки від картоплі, шкурки від моркви, бурячок завтра буде, я буду борщик завтра варити, то ото і бурячок сюди, і воно, бачите, і цибуля, ну, в общем, все-все. Оце збираю, збираю, і потім курочкам, друзі, варю, то таке во. Ось, треба помішати маночку. Ходила, друзі, сьогодні, їздила, верніше, на смичку. Треба було своїм курочкам купити пшеницю, але я не купила сьогодні пшеницю. Знаєте чому? Бо в мене, ну, класно, коротше, получилось. Я домовилася з дядьком, він мені ось після базаря привезе прямо до хати. Прямо додому привезе. Коротше, 50 гривень відро. Ну, він і там стоїть, продає 50 гривень відро. І оце, і він мені привезе прямо додому. Бо, знаєте, ну, по відру тягати, ну, дуже тяжко, дуже тяжко. О, курі вже сюди позаходили, чудики мої. Так, це в мене тут, друзі, висівки у мішках. Я купувала висівки, це пшеничні. Отакі во, такий середній оце помол, чи як правильно сказати. Є такі мілкий-мілкий, то прям для свиней, як мені сказав дядько продавець. А це курям беруть. То, коротше, він мені теж привіз аж додому, 120 гривень, 20-кілограмовий мішок. Оце я заказувала 10 мішків, оце в мене вже все, що залишилось, друзі. Ще мені, друзі, привезли додому прямо макуху. Макуха жирна, із жареного насіння, така класна, 9 гривень кілограм. Це в мене оце 3 мішка стоїть. Це моя знайома мені Посоветувала, бо вона в мене яйця купує, а в них, оказується, свій там, ну, своє якесь діло, що вони оце макуху продають, і мені теж прямо додому привезли і занесли сюди прямо оце до літньої кухні, і воно в мене тут оце стоїть. А пшенички в мене оце трошечки, бачите, залишилося. Ну, якраз я зранку давала, я робила мішанку із висівок, із пшениці і із макухи. І додавала там моркву, терла, і вітамінки всілякі там. В общем, ото такі діла. А рибне борошно, м'ясокосне борошно, то я додавала їм оце до ранішнього кормлення. І вже під вечір буду кормити, годувати курочок своїх, то вже мені привезуть. Це десь біля 12-ї дня цей дядько мені привезе пшеницю, бо Мірочка, що ти чекаєш? Що ти моя умниця? Бо ну, на смички у нас хто криворізький, той знає, що це там дуже короткий базар. Там, виходить, десь із шостої, ні, навірно, раніше, навірно, з п'ятої ранку, а може і раніше базар починається. І колись я приїжджала туди біля 10-ї, то там вже майже нічого такого не було. Ну, зерно можна вибрати, а там таке м'ясо, там молоко, ну, такого вже немає. А, кстати, купила, що це молока, манку варю. Молоко там від 25 гривень, 25, 30, 35, дивлячись у кого. Сир кисломолочний від 80 гривень і вище, ну, від жирності. Яйця, ті, що на комбікормі, від 60 гривень, ті, що на зерні, від 70 гривень за десяток. Ну, тобто, отаково, друзі. Кров'янка я питала, але не купила, 120 гривень кілограм. Сало від 100 гривень. 100 гривень це таке саме найтонесеньке, таке в пальчик, але м'якеньке. Я там дуже багато разів купувала. Курочки бройлерні, оце для духовочки 120 гривень кіло. Качки 150 гривень кіло. Це, що я сьогодні наразі питала. Яблука, Від 15 гривень, червоні 15 гривень, подорожчали, дуже подорожчали. Я думала, що буде всю зиму яблука по 10 гривень, але ні. Голден по 20 гривень. Ну, отут таково, друзі. Що я подивилася, отут такі ціни. А, дуже, друзі, піднялася ціна на картоплю. То я купувала по 9 з копійками, а це вже дивлюся майже 17 гривень. А в АТБ майже 16-15 з копійками, це я учора була. І морква подорожчала майже 12 гривень, а була ось-ось недавно 9 гривень. Ну, прям на глазах все дорожчає. Що ще? Цибуля подорожчала трохи. Ну, друзі, все до Нового року завжди ціни трохи скачуть, але вони потім і не опускаються, як завжди. Потім вони залишаються такими ж високими, якими і піднялися. Ну, тобто так, друзі. Дуже, друзі, у нас учора був неспокійний ранок. Гуло таке і такі звуки були страшні. Я прям з хати вискочила з переляку, думала, десь близько, воно оказалось далеченько. Ну, слава Богу, прибрали вони, наші хлопчики. Дякую велике, низький уклін нашим дорогим захисникам та захисницям, нашому дорогому підрозділу «Схід» в особливості, бо це вони прибирають оцю летючу гадость на моє любе місце Кривий Ріг. Дякую вам, дорогесенькі, низький вам уклін кожному, кожному. Дякую велике вам, мої дорогесенькі підписники та гості каналу, що ви дивитесь мій канал, що ви підписуєтесь, що ви пишете коментарі, ставите лайки. Дуже-дуже вам усім велике дякую. Дякую вам ще велике, друзі, за поради. Майже в кожному відео щось мені та й радять, мої дорогесенькі друзі. Дякую вам величезне, всім мира, добра, тепла і всього-всього самого-самого найкращого.